Веселка вигнулась дугою. Веселка вигнулась дугою і нахилилась над водою, і землю радують згори її чудові кольори. Стрічку жовту, справжню звабу, дарували їй кульбаби, а червону – гордий мак, пломенітий він мастак. Синю стрічку, ну це ж треба, піднесло їй літнє небо. Дзвоники бускову стрічку їй поклали біля річки. Для красуні стрічку білу дарували хмарки милі, а зелену – то травиця, що росла біля криниці. Каже до веселки небо: я роблю усе як треба. Ось іще візьми вінок із усіх моїх квіток, мальви, маку і ромашки, з лугової дивокашки, із волошок, із ясмину, із весняної калини. Цей віночок, пишна доню, я кладу в твої долоні.